Вітаю! Знаєте, чи може розповідь про глибоку, здавалося б, безвихідну травму стати історією про неймовірну надію? От саме це ми сьогодні й спробуємо з'ясувати, занурившись у повість Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Розберемося, як саме авторка конструює сюжет, щоб перетворити історію трагедії на історію про звільнення і справжню силу духу. Ось ця цитата самої авторки. Вона, по суті, і є ключем до розуміння всього твору. «Метелик у крижаному панцирі» – це ж не просто гарна назва. Ні, це надзвичайно потужна метафора. Вона описує весь психологічний шлях головної героїні. Від стану повної ізоляції, ніби в кризі, до довгоочікуваного звільнення.
Отже, наш план такий. Пройдемося класичною структурою сюжету, подивимося, як створюється той самий крижаний панцир, потім побачимо, як у ньому з'являються перші тріщини, і, звісно, дійдемо до фіналу, де народжується надія.
Почнемо з експозиції. Це та частина сюжету, де авторка, власне, знайомить нас із головною героїнею, з її світом. А світ цей, варто сказати, з самого початку визначається глибокою травмою та ізоляцією. Це Ярина Градова. Її історія починається з події, яка змінює геть усе, з автокатастрофи. Уявіть, в один момент вона втрачає батьків та двоюрідного братика, а сама опиняється у колісному кріслі. Ось це її вихідна точка. Її особиста глибока трагедія. Дуже важливо розуміти, що крижаний панцир Ярини – це не тільки її фізичні обмеження. Його будують іззовні, отакими словами оточуючих. Цю фразу дівчинка випадково чує у парку, і вона, наче отрута, стає частиною її внутрішнього тягаря, думки, що її покарано за якісь невідомі гріхи. Отже, підсумуємо експозицію. Створюється світ Ярини. Світ, що обмежений кріслом, наповнений горем, страшенною самотністю і, що найгірше, почуттям провини. Це і є той самий крижаний панцир, з якого їй доведеться якось вириватися. Тепер переходимо до розвитку дії. Саме тут відбувається зав'язка та подія, яка руйнує звичний, хоч і болісний, плин життя і дає поштовх усьому сюжету. У кризі з'являються перші-перші тріщини. І цією подією стає нічне пограбування. І тут такий парадокс. Саме цей травматичний досвід стає початком чогось зовсім нового. Страх змушує Ярину збрехати, а сором, у свою чергу, змушує Артема шукати її. Так, негативна подія породжує позитивний зв'язок. Дивовижний поворот, правда? І цей епізод, до речі, блискуче ілюструє одну з найважливіших тем твору – соціальну нерівність. З одного боку, скромна родина Градових, яка втратила буквально все. А з іншого – привілейована родина Кожедубів, яка щиро вірить, що статус та гроші можуть захистити від будь-якої відповідальності.
І протягом усього розвитку дії Ярина постійно наражається на суспільний осуд, на цю стіну нерозуміння. Ось цей епізод із кондукторкою в тролейбусі, мабуть, один з найжорстокіших прикладів. І ці слова – це ж не просто образа, це її щоденна реальність, яка тільки посилює відчуття ізоляції. Ну, ось ми і підійшли до кульмінації. Це точка найвищого емоційного напруження. І благодійний концерт стає тією самою ареною, де вирішуються головні конфлікти і для Ярини, і для Артема. Перед нами постають ключові питання. Це момент морального вибору. Для Артема вибір між слухняністю і вірністю, між матір'ю і подругою. А для Ярини це фінальна битва зі своїм страхом публічності, страхом осуду.
І ставки тут неймовірно високі. На кону не просто успішний виступ. На кону цілком реальна сума – п'ятдесят тисяч євро, яка може подарувати Ярині шанс на одужання. Це надає емоційній кульмінації ще й дуже практичної ваги.
І в цей момент стається диво. Вийшовши на сцену, Ярина перемагає. Перемагає свій страх, ця цитата з тексту, це ж ідеальне втілення цієї самої метафори з назви. Крижаний панцир остаточно розбивається, і метелик розправляє крила. Тепер давайте подивимося на розв'язку. Щоб показати, а що ж було далі, після кульмінації, авторка обирає дуже незвичний, але такий елегантний композиційний хід. Вона розповідає історію через листи. До речі, зупинімося на мить на слові «композиція». Якщо сюжет – це те, що відбувається в історії, то композиція – це те, як нам це розповідають. По суті, це архітектура твору, і у фіналі цієї повісті вона має просто вирішальне значення. Тобто замість класичного епілогу Оксана Радушинська використовує листування. І цей прийом, знаєте, дозволяє показати розвиток подій на відстані, зберегти таку інтимність стосунків героїв і зосередитись на найголовнішому – надії. І ось вона, кульмінація розв'язки, цей рядок з останнього листа Ярини. Це просто втілення її перемоги. Одне слово «стояти», написане великими літерами з трьома знаками оклику. Воно вмістить у собі всю її боротьбу, весь біль і, зрештою, тріумф. Це найвища точка надії в усьому творі. На завершення варто згадати і про так звані позасюжетні елементи. Це епіграф, це автобіографізм самої авторки, це, зрештою, сама назва. Усе це неймовірно збагачує історію, додає їй нових шарів сенсу і перетворює її на справді потужне соціальне висловлювання. Історія Ярини нам показує, що структура – це не просто якась формальна річ. Це і є зміст. Те, як авторка веде нас від крижаного панцира до розправлених крил. І робить цю історію такою сильною. І тут залишається тільки замислитись, а як часто саме композиція, те, як розказана історія, змушує нас відчувати найсильніші емоції.